Презентації зі спільним доступом. Всередині цього завдання ви можете бачити поки що презентацію, яка називається «Безпека в інтернеті». Тобто це одноіменна презентація з тією, яку ми робили з вами форму опитування. Да? Відповідно, у нас є форма опитування така. І, відповідно, ось презентація, в якій ви всі разом будете працювати. Поки що ви можете перейти на презентацію. Зараз редагувати і додавати щось в неї ви не зможете поки що. Зараз я вам надам доступ і потім ви це зможете зробити. Отже, яке ваше буде завдання? Давайте я створю один слайд для прикладу, щоб ви могли бачити, і, відповідно, покажу, як працювати з цією презентацією. Так, переходьте в презентацію, щоб ви могли її бачити.
Да, вже видно просто.
Так, перейшли, так. Отже, ви бачите, що тут є поки що, тут немає слайдів. Так, що вам потрібно буде для початку зробити? Для початку вам потрібно буде кожному створити по три слайди і підписати їх своїми іменами. Так, для е, тих, хто не з нами. Ще раз, на слайдах презентації ви додаєте, тобто три слайди, три відповіді ваших однокласників на форму опитування, яку робили на не попередньому, а ще раніше на уроці. Тобто ви обираєте три варіанти відповіді, які вам найбільше подобаються. А що, тільки що ви саме обираєте, народ? Ви обираєте лише те, як відповіли ваші однокласники. Отже, включаю демонстрацію екрану і показую, що вам потрібно ще раз зробити. Отже, подивіться, будь ласка, зараз відповім на всі запитання. Е, у нас є форма. Подивіться, будь ласка, я, пам'ятаєте, форму мою «Безпека в інтернеті» для е, зразка. Подивіться, будь ласка, на неї я отримала дванадцять відповідей. І за результатами опитування у мене є от така от діаграма, бачите? Тобто набрали скільки балів учасники, тобто як вони відповідали. Да? У мене, відповідно, є така діаграма і є це запитання, саме яке мене цікавило, чи можна відкривати листи від невідомих користувачів, яке ми створювали на уроці. Я хочу відповіді на це запитання скопіювати і додати, відповідно, в презентацію. Натискаю «Копіювати». Тепер переходжу в презентацію, вставляю, відповідно, на порожньому краще місці клацати. Вставити обираю. А тепер подивіться, важливим моментом вам потрібно зв'язати з формою Те, що ви вставили. Для чого? Для того, що коли ваші однокласники будуть ще додавати відповіді, ваші діаграмки, тобто ваші графіки, які ви отримали, вони оновлювалися. От я хочу, щоб ви зробили саме таке. Тобто ви додаєте, у вас от є зв'язочок з вашою діаграмою і з вашою взагалі формою опитування, і коли у вас будуть давати ще відповіді на запитання, воно у вас можна буде оновити. І таких е, вибрати відповідей або запитань з відповідями у вас повинно бути три на кожен із створених слайдів.